Добрий вечір. Ви дивитесь сьогодні про головне в студії Ілона Довгань та Мустафа Найєм.
Добрий вечір. Перед тим, як почати наші новини, новини нашого інформаційного партнера сайту «Укрнет». Перше, прогнози експертів щодо перспектив отримання Україною кредиту від ем ве еф. Друге, повідомлення Олександра Турчинова щодо скликання зборів опозиційних депутатів тридцять першого січня, тобто завтра, у Верховній Раді. Третє, ініціювання фракції «Удар» питання про відкликання з посади голови Верховної Ради пана Рибака. Четверте, звільнення Леоніда Єфименка з посади голови Державної реєстраційної служби України. І п'яте – це затвердження Стокгольмським судом мирової угоди між Україною та компанією «Ванко Прикерченська».
Сьогодні будемо говорити от якраз і та тема, яка е, цікавила людей в інтернеті, це стосовно е, скликання зборів опозиційних депутатів, те, що має відбуватися завтра у Верховній Раді. Але є ще одна тема, яка не вийшла в цей список, але про яку також хочемо сьогодні поговорити. Це стосовно того, що Юрія Луценка е, перевезли е, вже до колонії після операції. Його дружина, зокрема, говорить про те, що це дуже рано, що він не в тому стані. Всі ці подробиці можемо дізнатися зараз. І, зокрема, також про те, що Євросоюз просить українську владу взяти відповідальність за здоров'я Юрія Луценка. І «Батьківщина» через е, свого колегу буде звертатися також до європейців. Е, в нашій студії якраз Ірина Луценко, народний депутат фракція «Батьківщина», Павло Петренко, народний депутат від «Батьківщини», Олексій Баганець, адвокат Юрія Луценка, і Ростислав Павленко, народний депутат від фракції «Удар». Добрий вечір, панове. І от перше питання до вас. Ірина Степанівна, знаємо, що вас треба ще раніше відпустити, тому зразу з вами хочемо переговорити. З'явилася інформація, що саме лікарі начебто дозволили вже це перевезення. Це, очевидно, з'явилася вже інформація після того, як ви заявили, що не можна було його перевозити, оскільки він ще не в тому стані. Дайте останню інформацію, чи дійсно і що сказали самі лікарі в цій лікарні, де робили, це була приватна клініка, де робили цю операцію. Наскільки це був той стан, в якому можна було транспортувати?
Ну, е, е, першу інформацію про вивезення мого чоловіка я отримала саме від лікарів клініки «Оберіг» в сім тридцять ранку. Мені зателефонувала е, охорона клініки і повідомила про те, що неждано-негадано в сім тридцять приїхали представники пенітенціарної служби, приїхав «Беркут», оточили клініку, цілий мікрорайон, не мало доступу навіть і лікарі, і працівники цієї клініки зайти в е, клініку. Вони вимагали від е, лікаря, який чергував вночі, там в них є чергування, зробити документи на виписку, саме вимагали і наполягали на тому, що вони Луценка заберуть. Неодноразово лікарі клініки, сьогодні в мене була про це розмова, просили пенітенціарну службу. Луценко не в тому стані. В нього видалено більше двадцяти цих доброякісних пухлин, слава Богу, доброякісні. В нього три відкритих виразки шлунку.
Печія, піднявся серйозно тиск, його готують до наступної операції. Її можна буде зробити лише після того, як ці три виразки е, загояться. Е, е, ситуація ну, достатньо складна.
Зразу хочу уточнити.
Він на антибіотиках, на, капр...
Угу.
на крапельницях. Незважаючи на це, пенітенціарна служба вимусила чергового лікаря дати виписку з лікарні, на що вона потім опиралася, даючи свій коментар про те, що саме лікарі просили.
Скажіть, Скажіть, два уточнюючих питання. Чи знали ви про це, наприклад, ще вчора, хоча б вчора ввечері, чи була у вас така інформація, чи це все сталося раптово, отак от зранку, це перше. І друге, чи могли лікарі в цій приватній клініці, ну, от, протистояти і яким чином сказати, що ні, не можна, він не в тому стані? Чи його могли вивести в будь-якому стані?
Е... В клініці «Оберіг» два охоронця, які охороняють вхід і четвертий поверх для того, щоб е, забезпечити е, охорону. Звичайна приватна охорона, звичайних двоє людей – сторож і черговий лікар. Це клініка, яка налаштована лікувати, надавати медичну допомогу всім громадянам України. Це не воєнізована частина, це люди, які гуманно відносяться до людей і відповідають за їхній стан здоров'я, надають їм медичні послуги. Яким чином лікар міг протистояти проти е, Беркуту автобусу, проти ГАІ, проти міліції? Які в них були підстави протистояти? Яку вони мали можливість? В них немає зброї, в них зовсім інша. Їхня зброя – це медичні знання, медичні інструменти і ліки. Оце їхня зброя.
Про те, що будуть вивозити, дізналися тільки зранку?
Ми дізналися про це в сім ранку. Не мали можливості навіть лікарі зайти туди в клініку. Була оточена територія за цілий квартал.
Ніхто не зв'язувався з лікарями, не запитували, в якому стані, чи можна транспортувати, ми завтра приїдемо, перевеземо.
Навіть жодним чином, жодним чином, за тим переддень я спілкувалася з лікарями, мене попередили, що так, є всі показання до другої операції, є серйозні больові синдроми, гормональний е, якби фон.
Угу.
Всі показання і інструментальні обстеження показали, цю наступну операцію потрібно робити. Лікарі попередили мене про те, що Ірина Степанівна, три тижні йому треба лікувати язви, йому треба знаходитися в спокої. Скажіть, будь ласка, лікарі, які давали клятву Гіппократа, які вміняємі люди, які опікувалися ним два тижні, знаючи, десять днів, знаючи про те, що він буде викинутий знов на нари, могли рекомендувати Луценку, який в здоровому глузді людина могла рекомендувати Луценку, їдь, ну, будь ласка, на нари і доліковуй свої три язви, які ти заробив, саме перебуваючи в колонії, їдь і заліковуй їх в колонії. Привезли його сьогодні в Менську колонію, кладуть в медичну частину, в медичній частині Простирадл немає, зеленки немає, знеболювальних немає, будь-яких ліків немає, нічого немає. Питається, з одного лікарняного ліжка ви перекладаєте на інше. Луценко їх запитує. Мета.
От ми вас покладемо проводити реабілітацію цих язв. До мене будуть допущені захисники? Ні, не будуть. Мене буде право телефонного дзвінка? Ні. Мене вивезуть на суд. Ми перебуваємо в чотирьох судових процесах? Ні. Так от ваша основна мета – ізолювати Луценко від Фюле, єврокомісара, який виявив бажання, від Кокса і Кваснєвського, які виявили бажання. Європа хоче бачити Луценка живого, адекватного, що він перебуває в стані лікування, що все-таки те здоров'я його покращується. Чи ваша мета була ізолювати його від судових процесів, від, від захисників, від дружини, полишити йому право телефонного дзвінка? Це психологічне цькування. Це те саме, що відбувається з Тимошенко. Півтора року без свіжого повітря, півтора року без нормального спілкування, півтора року без права на захист.
Угу.
Це формула сьогоднішньої влади по знищенню опозиції. По одному. Психологічно заганяючи їх просто, ну,
Можна вам питання трошки про інше? Сьогодні з'явилася інформація про те, що нібито Віктор Янукович на зустрічі у Давосі якимось політикам обіцяв про те, що якщо Юрій Луценко напише е, зізнання або не зізнання, просто про помилування, попросить, так.
помилування, попроси.
І, і тоді він підпише, він таку обіцянку давав. Скажіть, будь ласка, до Луценка звертались з таким проханням представники Держпенсіонерної служби, або, можливо, слідства, або хто-небудь? Це і питання до вас, і до вас. Чи знаєте ви про такі випадки? Якщо так, чи є у вас рішення?
Є в нас такі е, пропозиції, не буду казати від кого, але такі пропозиції звучали саме від регіоналів, саме тоді, коли постало питання про е, обов'язковість цієї операції в обмежений термін.
Коли це було?
Тобто лікарі сказали, це було перед операцією, це було навіть перед нашою е, наполяганням саме робити операцію в незалежній клініці.
Це було перед операцією чи після? Я не прошу вас називати прізвище, але все ж таки скажіть, це представники слідства чи...
Це представники регіоналів, регіонів, це політики передавали такі пропозиції.
Тобто це політики, це не...
Якщо Луценко напише е, заяву про помилування, то е, якби його відпустять. По-перше, ви знаєте, що регіоналам вірити не можна на сто відсотків. Це перше.
Наскільки високопосадовці це були?
По-друге, Мустафа, я хочу, це були достатньо впливові, близького доступу до Віктора Януковича посадовці, повірте мені.
Угу.
Друге, Луценко не вчиняв жодного кримінального злочину. Він є політичним в'язнем, він є політичною серйозною впливовою фігурою, він є політичним лідером.
Угу.
Європейський суд в листопаді, дев'ятнадцятого листопада, своєю апеляцією визнав про некримінальні причини переслідування Луценка, про те, що п'ятсот днів він перебував незаконно і арештований був незаконно.
Угу.
Парламентська асамблея Ради Європи визначила п'ять принципів, п'ять постулатів, по яких визначається політичний ти в'язень чи ні. Ви знаєте про це. Луценко автоматично підпадає під чотири цих пункти. Він є політичним в'язнем. Це є лише спроба сьогоднішньої влади позбутися опозиції. Це спроба Януковича переконати Захід, таким чином спонукаючи Луценка, визнати свою вину. Луценко не вчиняв жодного кримінального злочину.
От можна вам питання не, не як...
Він не буде писати заяву про помилування.
От можна вам питання не як до політика, а е, як до дружини політика, який е, зараз у в'язниці. Е, це питають дуже багато людей. І це було і стосовно Юлії Тимошенко, питають тут в цій справі. Якщо е, стан здоров'я людини настільки критичний, що це може призвести до небажаних е, наслідків, які можуть бути незворотніми, скажіть, будь ласка, навіть в цьому випадку Луценко не буде писати ніяких бумаг, розуміючи, що навіть суспільство і ті, хто його поважають або знають, вони вірять в те, що він правий або не правий. Тобто тут ми нічого не змінимо, ви не зміните думку суспільства. Можливо, є все-таки сенс, щоб ця людина вийшла на, на волю і будь-яким чином, зараз, коли в країні такий нестаток лідерів і коли є дійсно питання в того, що ті люди, які були за ґратами, вони мають дуже великий авторитет. Навіть в цьому випадку він не буде писати.
Навіть в цьому випадку, коли стан його критичний, Луценко такої заяви писати не буде. Поясню просту одну причину, Мустафа, і хай зрозуміє мене суспільство, і зрозуміє Луценка. Сьогодні влада на, на прикладі Тимошенко і Луценко відпрацювала формулу знищення опозиції. Навіть не опозиції, інакомислячих, противників влади, тих, хто проти того, що робить влада. Вона на прикладі Тимошенко і Луценко показує суспільство. Визнай нашу легітимність, визнай, що наші дії проти тебе були законними, признай, що ти ніхто. Признай наше панування, я перекладаю це. І тоді ми тебе відпустимо. Для них людина ніщо. Неважливо, це Тимошенко чи Луценко, це буде Петренко, чи це буде Яценюк, чи це буде Турчинов. Для них важливо визнати їхню легітимність. Якщо визнає Луценко, визнає Тимошенко, визнає народ і проковтне все це, нас не існує в цій державі. Ми легітимізуємо їхні злочини. Розумієте, це вже не питання здоров'я і життя Луценко. Як важко мені, як мені не важко цього говорити. Я хочу бачити свого чоловіка на волі. Мені болісно бачити, який він хворий. Це питання виживання нації. сорока двох мільйонів. Це питання легітимізації злочинів Януковича перед сорока двома мільйонами. Це питання громадянина своєї держави. Ти хочеш жити при Януковичу, схиляти голову і казати «так, він цар»? Чи ти хочеш бути громадянином і все-таки жити і поважати себе, свою сім'ю, своїх близьких?
Дякуємо вам.
Луценко не дасть їм закінчити цю формулу знищення.
Угу.
Дякуємо вам. Ми знаємо, що ви поспішаєте на інший ефір.
Спасибі. Да, у вас ще...
Дякую.
У нас ще є запитання до ваших колег, тому ми продовжимо цю тему з колегами і з захистом.
Дякую, що прийшли до нас. Так.
Пане Олексію, до вас таке запитання стосовно того, про що розповідала щойно пані Ірина. Що може зробити в цій ситуації захист? Як ви можете ще якось вплинути чи захистити от, Юрія Луценка?
Ну, про обставини, які були пов'язані із таким швидким вивезенням і раптовим вивезенням Луценка із приватної клініки без закінчення процесу реабілітації після такої складної операції, я, звичайно, тільки користуюся тим, що є в засобах масової інформації, і особисто від Ірини Луценка, яка мені дійсно в половині восьмого зателефонувала, повідомила цю ситуацію. Тому ми, юристи, ми не політики, ми звернулися з адвокатським запитом до керівництва Державної пенітенціарної служби, до керівництва приватної клініки «Оберіг», щоб нам повідомили, на якій підставі, в зв'язку з чим, чим керувалося керівництво і Державної пенітенціарної служби, і керівництво приватної клініки, коли було прийнято рішення про раптове випис, виписку раптову Юрія Луценка із приватної клініки і таке раптове і швидке повернення його у виправну установу. Тобто, згідно закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, вони зобов'язані протягом п'яти днів нам дати відповідь на наш адвокатський запит. Ми, звертаючись до керівника Державної пенітенціарної служби, ми говорили про те, що це не перше, на нашу думку, порушення прав Юрія Луценка. Ви зверніть, будь ласка, увагу на те, що протягом всього періоду перебування Юрія Луценка в приватній клініці «Оберіг» жодному захиснику, жодному адвокату не надано дозволу на відвідування і на комунікації з своїм підзахисним. Це порушення як вимог Конституції України, як Кримінально-виконавчого кодексу України, який так любить часто посилається Державна пенсіонна служба. Це порушення вимог Кримінально-процесуального кодексу України як тисяча дев'ятсот шістдесятого року, так і нині діючого кодексу, де чітко сказано про те, що після вступу захисника в кримінальну справу він має право на побачення своїм підзахисним без обмеження кількості таких зустрічей і тим більше їх тривалості. Ні в одному нормативному документі, я вже не говорю за Конституцію, за закони, немає, навіть е, які надані були нам, немає жодного посилання на те, що адвокат не може зустрічатися зі своїм підзахисним в той час, коли він, допустимо, знаходиться на лікуванні навіть у установах Міністерства охорони здоров'я, тобто поза межами виправної установи. Тобто немає жодного документа. Тобто я схиляюсь, хоча я не політик, а юрист, схиляюсь до позиції Ірини Степанівни, яка дійсно більше говорила тут як політик, що все-таки, мабуть, таке рішення було прийнято не в приватній клініці, не навіть в Державній пенсіонній службі, а, мабуть, десь ззовні. Чому? Тому що я думаю, що і керівництво Державної пенсіонної служби, яким ми роз'яснили вимоги як законодавства України, ми їм роз'яснили навіть вимоги Кримінального кодексу України, про те, які дії, під яку норму Кримінального кодексу України підпадають їхні дії, які от направлені на обмеження Луценка у спілкуванні з захисниками. Вони направлені їхні дії на обмеження, на порушення права Луценка на телефонні дзвінки. Їхні дії також направлені на те, що порушення права Луценка під час спілкування і зустрічей із адвокатами, коли, вибачте, моєму колезі Ірині Степанівна давали зустрічі для комунікації своїм підзахисним через телефонну трубку, через скло. Це грубе порушення вимог Конституції України, кримінально-виконавчого законодавства.
Питання до вас наступне. От дивіться, е, по-перше, питання щодо рішення Європейського суду. Чи правильно я розумію, що сьогодні е, пані Луценко отримала п'ятнадцять тисяч євро, і на цьому е, все. Тобто це всі зобов'язання української держави України перед е, Луценко і перед судом, Європейським судом з прав людини.
Мустафа, тут треба розуміти одну таку річ, що всі посилаються виключно на рішення Європейського суду, де дійсно було два моменти відзначено, що він був з порушенням прав людини затриманий, з порушенням прав людини був заарештований і з порушенням права людини утримався під вартою.
Так. Так.
Мається на увазі це на період досудового слідства по кримінальній справі.
Так.
Рішеннями таке Європейського суду вступило в законну силу після того, коли Луценко був засуджений до позбавлення волі і вже перебував в процесуальному становищі не підслідного, не взято під варту судом, а засуджено до позбавлення волі. Тому, звичайно, якби влада України хотіла виконати рішення Європейського суду, то вона, крім відшкодування цих п'ятнадцяти тисяч євро, вже давно призначила справу е, кримінальну за нашою касаційною скаргою Вищому спеціалізованому суду і давно б вже застосували міру покарання, якби вони думали виконати рішення суду, не пов'язано з реальним позбавленням волі. Підстав для цього, я вже не говорю про те, що його треба виправдовувати, але підстав для того, щоб застосувати міру покарання, не пов'язану з реальним позбавленням волі, було більше, чим достатньо. Отоді б, Мустафа, я по, був би погодився, що Україна виконала рішення Європейського суду України. Ще раз говорю, що в законі України про виконання рішень застосування практики Європейського суду сказано, що виконання рішення Європейського суду що означає? Це виплата відшкодування заподіяної шкоди в грошовим, в грошових одиницях, це перше. І друге, це виконання, застосування заходів, додаткових заходів індивідуального характеру. Так от Україна, я вважаю, що все-таки не виконала цих індивідуальних заходів, додаткових заходів індивідуального характеру.
Останнє питання, щоб ми закрили цю тему, і е, питання до вас таке, можливо, не по цій справі. Ви зараз кажете про те, що права Луценка були порушені, що дійсно з ним спілкувалися через скло, що дійсно йому було відмовлено у зустрічі з е, захисниками, що не виконується справ людини. Це було завжди так?
Ну, якщо говорити, Мустафа, я адвокатською діяльністю займаюся два з половиною роки. Я тридцять два роки відпрацював в органах прокуратури, слідчим років п'ятнадцять чи шістнадцять і на прокурорських посадах.
Так.
Я таких випадків ніколи не зустрічав.
Тобто в інших всіх випадках засуджені спілкуються не через скло, їм дають доступ до захисників, виконується рішення з прав людини, суда з прав людини, так?
Так, Мустафа, ще раз звертаю увагу, що не тільки українське законодавство, а навіть, ще раз, я колись вже вашому колегі пояснював, а навіть восьмий конгрес Організації Об'єднаних Націй,
Чекайте, все ж таки, українці в, в Україні виконували ці всі норми до того?
Чи це вперше?
звичайно, звичайно. Ще раз кажу, наприклад, організація побачень засудженим через скло і через телефонну трубку передбачена навіть їхніми внутрішніми документами нормативними тільки для осіб, які засуджені до довічного позбавлення волі. Для всіх інших засуджених до різних видів покарання побачення організовується в спеціальній кімнаті, де є скло між ними висотою тридцять сантиметрів, це ними описано, не мною, тридцять сантиметрів, і вони спілкуються один між собою, передають документи один одному, вони читають документи. Єдине, що говорять, що такі зустрічі повинні відбуватися у присутності представника е, виправної установи. І то він повинен бачити нас, клієнта і адвоката, але не повинен чути, про що ми говоримо. Оце вимога як європейського законодавства, так і їхнього внутрішнього.
Воно виконувалось в Україні?
Звичайно, звичайно.
Добре.
Ще одне запитання от якраз до колег з «Батьківщини».
Дякуємо вам.
Відомо, що ви будете звертатися до європейців. Яким чином ви можете допомогти, яким чином будете впливати на цю ситуацію?
Я хочу просто доповнити трохи свого колегу, тому що я теж був адвокатом до набуття статусу народного депутата.
Угу.
І справа в тому, що, <clears throat> наприклад, на, на, на початку цього року був чорний день для української кримінальної юстиції, коли Європейський суд з прав людини виніс в один день двісті шістнадцять ну, рішень негативних для України.
Угу. сто чи двісті? двісті. Угу.
І там були встановлені факти порушення кримінально-виконавчого законодавства, факти катувань. Найбільш яскравим прикладом був факт групового катування ув'язнених в виправній установі.
Угу. Угу.
І те, що е, після того судді Європейського суду заявили, що близько дев'яносто п'ять відсотків рішень Європейського суду Україна не виконує, тобто здійснюється часткове виконання в частині виплати певних сум, а додаткові заходи стосовно тих постраждалих не виконуються, оце от дуже поганий сигнал. І дійсно те, що відбувається з Юрієм Луценком, це такий яскравий приклад використання всієї е, примусової карної машини проти конкретної особи. Але це стосується мільйонів українців так само, і ми про це теж не повинні забувати. Тому що я коли читав е, переклад рішення Європейського суду по тим сімнадцяти ув'язненим, яких вивели на вулицю, заставили роздягнутися і, ну, буквально катували їх, співробітники виправної колонії разом з Беркутом. Ну, це просто описи, напевно, не початку двадцять першого сторіччя, а десь описи тридцятих років концентраційних таборів.
Коли це було?
А коли відбувався сам факт катування, факт катування відбувався, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому році.
Так. Тобто, чи правильно я розумію, що ці факти всі мали місце не при цій владі?
Ці факти мають місце і свідчать про те, що є
Не тільки.
Більшість фактів.
величезні проблеми в нашій кримінальній юстиції і в судовій системі.
Я до чого це все веду? Розумієте, справа в тому, що дійсно коли-небудь ми пройдемо цей етап. Пройдемо і все буде нормально. Щоб ми не забули про це говорити після того, як випустять Луценко, Тимошенко, тому що більшість цих справ, про які ви кажете, двісті справ, більшість з них, сімдесят відсотків, були під час правління Віктора Ющенка. І вони дійсно тоді була та сама ситуація з катуванням, з захисниками, і, і ніхто про це не говорив просто.
Ви розумієте, те, що відбувається на сьогоднішній день, коли, в принципі, вся Україна про це говорить, це дуже добре. Тому що це стосується конкретних простих людей.
Угу. Щоб ми не забули про це після того.
Ми, ми про це не забудемо. Я вам скажу більше. Е, треба зараз ініціювати питання щодо внесення змін до нашого законодавства. Тому що коли от є ситуація по тому ж самому Юрію Луценку, коли є рішення Європейського суду, яке констатувало факт незаконного затримання і утримання під вартою, а зараз судова система умисно утримує на, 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 в принципі, стоп розгляд цієї справи в касації, і людина знаходиться фактично у ув'язненні, це неправильно. І більше того, наш процесуальний закон передбачає масу можливостей, от мене підтвердить мої слова Олексій Бригинець, які дадуть можливість, наприклад, Вищому спеціалізованому суду, навіть при наявності рішення Європейського суду, не допустити перегляд справи у Верховному суді. Це взагалі нонсенс, розумієте?
Ви будете це питання піднімати на позачерговій сесії, те, що ви хотіли?
Ми будемо піднімати це питання однозначно під час е, початку роботи другої сесії Верховної Ради, будемо вносити цілу низку законопроєктів, які фактично будуть врегульовувати порядок виконання, автоматичного виконання рішень Європейського суду. Це стосується мільйонів українців.
Угу.
Тому що компенсація за втрачене здоров'я чи життя у розмірі десяти тисяч євро, ну це недостатня компенсація.
Добре. Про що саме піде розмова далі в другій частині, якраз і стосовно позачергової сесії, що буде відбуватися, і ваші плани на наступну сесію, про це все ми продовжимо після невеликої перерви.